Вітаю! Ми сьогодні з вами поговоримо на досить цікаву тему просторове орієнтування у просторі та на площині. Тобто сьогодні у нас з вами математика. А перша частина, перший клас. Перш ніж вчити дитину просторовому орієнтуванню і взагалі розглядати цю тему в зошиті, потрібно розуміти деякі факти. Просторове орієнтування починається з мене. Тобто, відносно мене, де верх, де, ні, де низ, де право, де ліво, відносно мене. Наступний етап – відносно предмету. Наступний етап – на площині. Тобто, ось тут. А, тому, тому ось цю тему ми починаємо робити з дитиною тільки тоді, коли дитина розуміє всі ці поняття, які ми сьогодні з вами будемо розбирати відносно самої себе і відносно предмету. Тільки тоді можна сюди підходити, да? Працювати з цим зошитом. Чому? Якщо ви розпочнете зараз пояснювати дитині в зошиті всі ці поняття, є дуже велика вірогідність того, що дитина просто не засвоїть цю тему. Просторове орієнтування починається з мене. Саме перше, що нам пропонують, це верхній, нижній, вгорі, внизу. З авторами я згодна, що просторове орієнтування бажано починати саме з цього. Як це робити? Спочатку відносно мене, да? Відносно мене ми вчимо геометрію тіла. Вверху голова, внизу ноги. А, також ми вчимо прав, праворуч, там, де права рука, ліворуч, там, де ліва рука. І посерединці це моє ось е, тіло, тулуб. А це відносно мене. І саме відносно себе я все це вчу. Так? А, даєте дитині заколочку і кажете, прицепи вгорі заколочку. Одягає дитина шкарпетки, і ви говорите, внизу, внизу ноги, внизу одягаємо шкарпетки. Так? Потім ми переходимо на предмети. Що відносно предметів? Можна взяти просто коробочку, да, і предмет у нас вгорі знаходиться або внизу знаходиться. Просто можна тут, тут, просто внизу, да, а це вгорі. І так можна взагалі отак коробочку поставити, що прям, прям дуже-дуже високо, да, вгорі знаходиться. Що ще можна відпрацьовувати, що стосується вгорі та внизу?
Коли ваша дитина знаходиться на горці зверху, ви кажете: «М-м, ти зверху, ти вверху, спускайся, будеш внизу». Дитина спускається, ви кажете: ти внизу. І багаторазово дитина спускається, а ви повторюєте одну і ту ж саму фразу. Але, або схожу фразу, так? Ти вверху знаходишся, коли дитина спускаєшся, ти знаходишся внизу. Відносно мене, да? Я знаходжуся вверху, я знаходжуся внизу. А, є е, такі гойдалки, коли ми катаємося, да? Ось так катаємося. Або ось на картинці тут гарно зображено, ось такі гойдалки. Коли ми катаємося, ми говоримо «мама вверху», потім ми кажемо «мама внизу», «Степанко вверху», Степанко внизу. А, таким чином відпрацьовуємо, і ми відпрацьовуємо відносно мене. Так? Відносно предмету, я вже пояснила, як іще можна відпрацьовувати, як я відпрацьовую е, е, поняття вгорі і внизу. В приватній практиці, коли я приходжу до діток і потрібно відпрацювати ці поняття, я приношу з собою резинку. Резинка оця сама звичайна, знаєте, як в радянські часи були такі, оці біленькі <laughs> резинка, вона сама зручна. Зав'язую з двох боків, зав'язала, і на цю резиночку разом з дитиною ми вішаємо піктограми. Як відбувається взагалі заняття? Є структура логопедичного заняття, це пальчикова гімнастика, дихальні, артикуляційні, голосові та розвиваючі вправи. Потім піктограма до побачення і додому. Тобто сім піктограм у нас є. І я даю дитині, кажу, спочатку буде пальчикова гімнастика. Я даю піктограму пальчикової гімнастики, дити, даю дитині при, прищепку, і дитина чіпляє. Я кажу, чіпляй вгорі, вгорі чіпляй, і дитина чіпляє. Так ми причепили сім піктограм, тобто сім раз ми повторили, що ми чіпляємо піктограми вгорі, вгорі чіпляємо. Потім я даю ще одну прищепку і кажу, зараз пальчикова гімнастика, чіпляй внизу. І показую, звичайно, внизу чіпляй. І е, ця одна е, прищепка сім разів внизу у нас до кожної піктограмки, до кожної, до кожного блоку структури заняття, е, вона рухається. І таким чином е, дитина е, вчиться досить легко е, поняттю вгорі та внизу.
Що ще можна відпрацьовувати? Коли ми, відносно предмету, коли ми говоримо, чашки знаходяться на верхній полиці, а тарілки знаходяться на нижній полиці. Або, наприклад, верхня полиця Степана, нижня полиця Ліни. Будь-які е, полиці, які у вас є, ми відпрацьовуємо. Так? Або, наприклад, якщо є шафа, так, е, зверху у нас знаходиться, вверху ми кладемо е, шапки, внизу ми кладемо взуття. Це відносно предмету. І потім, коли ми вже це відпрацювали відносно мене, відносно предмету, ми переходимо в зошит. Ми переходимо в зошит, і тоді ми починаємо працювати. Коли ви відпрацювали ці поняття відносно мене, відносно предмету, ось ці всі заняття ви зробите за дві хвилини. Тобто дитина перенесе це на площину. Або ж, або ж ви можете це відразу працювати з дитиною, і дуже велика вірогідність того, що дитина просто не зрозуміє, що ви взагалі від неї. Вона зробить, але вона не буде розуміти, що ви від неї хочете. Перше завдання тут досить просте, хто знаходиться вверху, хто знаходиться внизу. Друге завдання тут верхню поличку зафарбувати синім кольором, нижню зафарбувати червоним кольором. Ось це завдання досить цікаве. В цьому завданні нам пропонується розфарбувати так само. На вісімнадцятій-дев'ятнадцятій сторінці цього зошита є дидактичний матеріал, допоміжний. Да? Ось так він виглядає. Тут у нас є шість схем, ось вони, і два поля. А також у нас є шість кружечків. І ми кладемо схему і даємо поле, даємо кружечки і просимо, щоб дитина виклала так само. Перш ніж займатися ось цим, ми відпрацьовуємо все це в ігровій формі. Є чудові ігри, фото своєї ігри, та, яка в мене вдома, «Заєць в норі», я сфотографую і надішлю, але це третій етап по складності. Є ще червона шапочка, там простіше і предмети більші. Просто зайчики там зовсім маленькі, от, а от червона шапочка предмети більші, схеми.
Червона шапочка, потім є ще гра «Три поросятка» і є зайці в норі, де на полі ми викладаємо предмети. Ми викладаємо предмети. Але ми пам'ятаємо, що якщо відносно мене, да, то можна попрацювати також, давай підемо в верхній правий кут, да, там кімнати, там, або коли я стою спиною, то виходить, що це нижній там правий кут, да? От, це можна відпрацьовувати. Посерединці ми з тобою знаходимося, це відносно мене. Відносно предметів це от можна застосовувати такого роду ігри, як червона шапочка, три поросятка, заєць в норі. І потім можна використовувати дидактичний матеріал, який був у нас на вісімнадцятій та дев'ятнадцятій сторінці. Наступна тема – це ліворуч-праворуч. Зверніть, будь ласка, увагу, автори дуже гарно це примітили, що хлопчики, і ось тут у нас дівчатка, так, вони стоять спиною. Чому це? Щоб не дзеркалити, так? Щоб не дзеркалити, щоб дитинка, наприклад, бачила чітко, ну, відносно себе могла казати, де тут права ручка, де ліва ручка, яка, яка ручка саме піднята, права чи ліва. Як це відпрацьовувати з дитиною? А можна починати, можна дзеркалити дитину. Ми стаємо один напроти одного, <clears throat> ви піднімаєте праву руку і кажете: підніми ліву руку. І дитина піднімає ліву руку. Тобто ви підняли праву, але говорите, що ви підняли ліву. Ви дзеркалите дитину, щоб дитина піднімала саме правильну ручку. А що ще я рекомендую, щоб вивчити право-ліво? На ручку дитини можна купити годинника, можна браслетик, можна резиночку причепити на ручечку і сказати, що годинник на лівій руці, на правій нічого немає. І коли ви йдете, коли ви йдете, наприклад, ви йдете в магазин, ви кажете, зараз повернемо ліворуч. Ліворуч – це там, де годинник. Дитина дивиться, де годинник, і повертає ліворуч. А зараз повернемо праворуч. Праворуч – це там, де нема годинника. Що ще я вам порекомендую? Якщо ви ходили однією тією ж самою дорогою в магазин, підіть, щоб відпрацювати, відпрацювати саме ось цю, е, е, оцей спосіб вивчення, так, коли є годинник, підіть зовсім іншим шляхом.
Обійдіть, можливо, і щоб була інструкція, тому що досить часто буває так, що дитина вже знає, просто знає дорогу, і дитина йде, і, і мами мені говорять: вау, супер, моя дитина знає, де праворуч, де ліворуч. А насправді дитина просто знає дорогу. Наші дітки візуали, і тому вони дуже легко орієнтуються. Або, наприклад, ви можете будь-куди йти, просто йти і просто давати такі рекомендації дитині, так, щоб, ну, вийшли на прогулянку і давай підемо праворуч, а давай підемо ліворуч. Ліворуч – це там, де годинник, праворуч – там, де нема годинника. Розробники цього зошита рекомендують підходити до дзеркала. І коли ви стоїте дзеркалом, ви стоїте позаду дитини, так, і ви піднімаєте, наприклад, праву руку, і дитина піднімає праву руку, щоб не дзеркалити. В принципі, це те, що зараз нам продемонстровано ось тут. Отже, хлопчик, яку ручку підняв, запитати у дитини, наступний це вже відносно, це відносно мене, мене самого, а це відносно предметів. Перш ніж робити це завдання, ми його відпрацьовуємо. Що ми робимо? Праворуч поклали котика, ліворуч поклали собачку, іграшки, просто іграшки. І говоримо, хто в тебе праворуч? А дитина, якщо вона мовленнєва, може сказати собака, якщо не мовленнєва, може просто показати, наприклад, що це собака. Да? А якщо хто знаходиться ліворуч, котик знаходиться ліворуч. Тоді, коли ви це на предметах пропрацюєте, дитина вам легко зробить ось це завдання. Наступне завдання – це розфарбувати е, ті е, геометричні фігури, які знаходяться посерединці. Е, це у нас червоним кольором сині ті, що ліворуч, і зеленим ті, що праворуч. І дитина розфарбовує їх. Чим унікальний ще цей зошит? Що ми дуже багато працюємо з рукою, графомоторну навичку ми гарно формуємо з дитиною, тому що потрібно розфарбовувати, потрібно з'єднувати. І наступна тема у нас попереду, позаду. Спочатку ми, звичайно, як завжди, схема одна. Відносно мене, відносно предмета на площині. Перш ніж розпочати ось цю тему, ми відпрацьовуємо з дитиною. Як це відпрацьовувати? Попереду, позаду. Е, можна, йдете по вулиці і ви переганяєте дитину і кажете, я йду попереду, а ти йдеш позаду. Давай переганяй мене, і ти будеш йти попереду, а я буду йти позаду. Можна грати з дітками в гру, е, можна грати в естафети, наприклад, так? Поліна попереду, і вона зараз буде бігти. І Поліна побігла. Поліна, повертайся саме назад. Ти будеш позаду. Тепер Антон попереду, а Поліна позаду. Коли ви все це промовляєте, дітям цікаво, діти бігають.
в естафету, можна грати в ручійок, така чудова є гра, да, коли е, можна промовляти Оля побігла попереду, а Коля знаходиться позаду. Е, також е, це що відносно мене. Звичайно, відносно е, предметів ми це все відпрацьовуємо і потім вже відпрацьовуємо саме в зошиті. І тоді дитина, коли вона відносно себе, відносно предмета відпрацювала, тут вона вам все дуже легко і швидко покаже. А оце дуже цікаве завдання про рібку, хто попереду, хто позаду. І тут є дві, дві, два малюнки. І автор запитує, де неправильно, де неправильно казочка намальована, те потрібно зачеркнути. По-перше, це на логіку. По-друге, дитина повинна бути знайома з казкою Рібка, однозначно. А ще, як відносно предметів це можна зробити? Можна поставити будь-які іграшки, наприклад, можна поставити якогось там столика, да, або ліжечко, будь-що, коробочку, і поставити ось так от іграшки. Наприклад, починаємо з трьох іграшок і говоримо: попереду зайчик, позаду мишка. Мишка пішла наперед, попереду, а, наприклад, котик пішов назад. Там. Попереду мишка, позаду котик. І на іграшках ми відпрацьовуємо. І потім, звичайно, дитині буде легко справитися з цим завданням. Наступне завдання – потрібно розфарбувати хлопчика, який йде попереду жовтим кольором футболочку, а який йде позаду зеленим. І тут, ви бачите, одні йдуть праворуч, одні йдуть ліворуч дітки. І потрібно правильно розфарбувати ці, ну, їхні футболки. Дуже цікава тема прийменники. Одна з непростих тем. І пам'ятаєте, коли я розповідала про глобальне читання, я говорила про те, що потрібно вводити ті, ті слова, які відносяться до сім'ї, тобто всі члени сім'ї, потім дієслова і прийменники вводити. І коли ми вводимо прийменники в глобальному читанні, я рекомендую вводити їх у вигляді піктограм. Ось тут, бачите, як чудово зображено, але тут вони такі дрібненькі, можна зробити самому ці піктограми. Можна взяти е, чорний кольоровий папір, е, вирізати біленьким, їх тут не так багато, повирізати, приклеїти і зробити разом, можна разом з дитиною зробити такі поробки. Але єдине, що е, я пораджу ще зверху підписувати, е, зробити, робити надпис е, так, як, так як в стандартних піктограмах. Ну, так, зараз я подивлюся, якщо тут є. Були ж у нас. О, ні, не це.
Щас, хвилинку. Ага, вони, вони в дидактичному матеріалі не показують. А якщо брати, якщо брати піктограми, якщо брати піктограми, то е, у нас вони ще підписані обов'язково зверху. Тобто наклеїти таку біленьку е, смужечку і підписати е, під, наприклад, да? І ми підписуємо. І е, застосовувати ці піктограми як е, слова, ці, ці е, прийменники, вони входять в п'ятдесят слів, які повинна дитина вміти читати, перш ніж перейти на поскладове читання. Е, коли, як ми відпрацьовуємо прийменники? Звичайно, ми відпрацьовуємо їх відносно мене, відносно предмета, а потім на площині. А, як відпрацьовувати прийменники відносно мене? А, беремо стільчик і кажемо: Петя, вставай на стільчик. І показуєте піктограму. Де наша піктограма? На ось. На стільчик. Показали піктограму, дитина стає, тобто ми піктограму асоціюємо з абстрактним поняттям. Дитина стала на. А потім ми говоримо: Петя, під стільчик. Петя залазить під стільчик. Перед стільчиком стаємо. Стали перед, позаду і так далі. А, і таким чином відносно мене відпрацювали, відносно мого тіла. А як відпрацьовувати це на предметах? Беремо коробку, на коробці, під коробкою, попереду, позаду. У вас коробка, у дитини коробка, і ви дзеркалите, обов'язково дзеркалите. Або ви сідаєте, тут сидить дитина, тут сидите ви і е, разом пропрацьовуємо. Тобто ви, ви поставили попереду, і дитина біля вас сидить, поставила попереду. Можна як той варіант, так і той варіант. Е, зручніше, дітям зручніше, коли ви навпроти сидите, тому що вони бачать ваші очі, вони бачать вашу артикуляцію, але ви дзеркалите. Це дуже, це дуже важливо, що дзеркалити потрібно обов'язково. Піктограми. Як завжди, застосовується безпомилкове навчання. Спочатку ми просто вивчаємо піктограми, просто з'єднуємо, а вже на е, наступних, тут також дзеркалимо, а вже ось тут, ось тут, да? Тобто вони вже підписані, і ми вчимо саме глобально читати, як, як глобально читаються ці слова. Потім, дивіться, тут ми вже беремо а, малюнки, на яких зображена коробка з предметом, і е, піктограми, і співставляємо, щоб дитина е, асоціювала. Але, е, так як я вам сказала, що коли відносно мене, ми показуємо також піктограму, щоб була асоціація.
А, схоже, але вже тут, ага, це просто багато, тут вісім піктограм іде, вісім, вісім різних інтерпретацій прийменників, і ми з'єднуємо, хто, який, який до якого буде підходити. А, наступна наша тема – поняття про кількість.